Вважаємо, що справді, оскільки ці вибори є історичними, і оскільки те, що пережила Україна в таких складних умовах, суспільство сьогодні запит на реально на добру волю самих кандидатів відкриватися, бути прозорішим, показувати, звідки вони гроші, яким чином вони можуть бути чесними президентами, він набагато вищий. І ми в Русі «Чесно» вважаємо, що попри нинішнє законодавство, хоча воно одне з напевно, найгірших в європейському законодавстві, саме з точки зору в частині фінансової прозорості, ми будемо вимагати в кандидатів цієї прозорості за конкретними критеріями, аби на практиці отримати певний поступ, певний прогрес в цьому питанні. Отже, дуже коротко, власне, а що ми хочемо? Перше, от ми собі вибрали такий собі неформальний слоган, що цього разу на виборах треба голосувати не серцем, а калькулятором. Це означає, що виборці повинні порахувати, а власне, що стоїть за цим чи іншим кандидатом. І це допоможе нам реально почути від кандидатів, хто за ними стоїть, хто їхні спонсори, звідки вони взяли кошти. Ми вимагаємо три головних критерії від кандидатів. Ми виробили такі собі три критерії прозорості нинішньої кампанії. Я коротко скажу, що це таке. Отже, найперше, ми хочемо запитати в кандидатів, звідки вони взяли 2,5 мільйони гривень для президентської застави. Питання просте: хто і скільки надав кандидату грошей. Питання друге – це прозорість надходжень до виборчого фонду, які кандидати використовують для реклами, для оплати праці штабів і так далі і тому подібне. Нас так само цікавить, по-перше, загальний фонд, скільки загалом грошей має кандидат для свого фонду. Друге, це його особистий внесок. Як ми вже чули, дуже часто кандидати кажуть, що ми особисто надали гроші. Нас цікавить конкретна сума, отже, скільки ти як людина особисто вніс і звідки ти взяв ці кошти, особливо в порівнянні з декларацією майновою. Наступне – це партійний внесок. Скільки, якщо кандидат номінований партію, скільки коштів надала партія. І, зрештою, останнє, ми хотіли би почути список фізичних осіб, які, власне, їх список та суми, які вони надали, якщо цей внесок перевищує 20 тисяч гривень. І останній, третій критерій прозорості – це прозорість витрат. Нас цікавить, яким чином не тільки кандидати отримують свої кошти, але яким чином вони їх витрачають. Отже, ми так само хочемо почути загальну суму, яку була витрачена. Ми хочемо деталізовану інформацію отримати про напрямки цих витрат на рекламу, на зовнішню рекламу, на телерекламу і так далі. Дуже часто саме в цих витратах криється найцікавіша інформація для журналістів і для суспільства. І саме там можна побачити, власне, чи чесно справді веде кандидат кампанію. Тепер два слова про те, скільки разів ми просимо прозвітувати кандидатів. Тут є три лінійки на презентації.
І ми показуємо, що перше, ми хотіли б отримати таку інформацію, проміжний звіт 15 травня. Чому 15 травня? Тому що, як сказав Тарас, ми вважаємо, що це має бути одним з важливих факторів взагалі для голосування виборця на цих виборах. Перед тим, як він проголосує, він повинен знати, де взяв кандидат кошти, наскільки вони прозорі. Другий раз ми попросимо кандидатів прозвітувати між першим та другим туром виборів. Зрозуміло, що для тих, хто вибув, це буде ознака взагалі прозорості, як вони провели кампанію. Для тих двох лідерів, які залишаться, нам це допоможе зрозуміти все ж таки, як вони продовжують вести кампанію і чи справді вони проявляють добру волю і намір бути прозорішими до свого електорату. І зрештою, останній звіт, третій звіт ми просимо оприлюднити до 1 липня для, власне, лідерів перегонів, для того, щоб поставити крапку. Ще хочу повторитися, що ми справді хочемо попросити в ЦВК, хоча вони не зобов'язані оприлюднювати ті звіти, які надають їм, власне, штаби і кандидати в президенти, але ми, користуючись в тому числі новоухваленим законодавством про доступ до публічної інформації, хочемо зробити запит і отримати деталізовані звіти, подані в ЦВК, для того, щоб показати суспільству і взагалі обговорити, які ж там в нас є проблеми і як ми можемо їх вирішувати. Далі, скажу ще два слова про те, яким чином ми збираємося працювати. Ми збираємося працювати в чотирьох напрямках, по суті. Перше, це, безумовно, адвокатувати зміни, адвокатувати, власне, цю прозорість. Як через добру волю самих кандидатів відкриватися, так і через законодавчі зміни, які потрібні сьогодні країні. Друге, ми збираємося моніторити кандидатів. Ми сьогодні надсилаємо їм звернення з цими трьома критеріями та з графіком оприлюднення звітів. І на основі цього, а також на основі аналізу їхніх декларацій та інших пунктів, наприклад, таких як зовнішня реклама чи реклама в медіа, ми збираємося повідомити суспільству нашу власну оцінку щодо рейтингу прозорості кандидатів. Зрештою, для нас дуже важливий є політичний діалог. Ми збираємося прийти до кожного, ну, принаймні до тих лідерів, які мають шанси справді перемогти в цих виборчих перегонах, і запропонувати їм, по-перше, самим відкритися, а по-друге, взяти конкретні зобов'язання щодо подальшого законодавчого врегулювання цього питання. І, як я вже сказала, ми збираємося лобіювати ці законодавчі зміни в усі можливі способи. І перед тим, як передати власне слово нашому колезі Денису Ковриженку, я тільки вас заінтригую, що ми ще вчора, коли зробили анонс медіа, отримали дзвінок від одного зі штабів, з лідерів цих перегонів, які сказали, що ми вже сьогодні готові вам відкрити наш штаб, перепрошую, наш фонд і інформацію. Після того, як Денис завершить про те, що саме ми збираємося лобіювати і яке має бути законодавство, я розкажу, хто це і що він нам написав.